Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Прийшов з міста Сокиряни і знову новини. Новини міста Сокиряни. Міськрада стриже голови пенсіонерів. Сокирянська міськрада стриже голови пенсіонерів. В чому питання? Раніше пенсіонери ходили в наш територіальний центр, який колись працював дуже добре. От працював колись територіальний центр дуже добре. Пенсіонери подали документи, документи пішли в міськраду, пенсіонери приходили, платили там приблизно, скажімо, по нинішнім часам 50 гривень, да? А зараз за стрижку беруть 100-150, уже до 200. Наші цирульники ніяк не нажруться. Ну і от пенсіонери за мінімум грошей стриглися. Стригли їх чоловіків, жінок. І всім пенсіонерам було добре. А зараз приходять пенсіонери, беруть ті копійочки свої в тремтячій руці, дають, щоб постригтися, їм кажуть: ні, давайте знову документи нам. Пенсіонери кажуть, ну ми ж раніше подавали, та отже пенсійні посвідчення, ясно, що я ж пенсіонер. Ні, давайте ще документи, нові документи приносьте, а ми їх будемо внести в міськраду, а міськрада буде вирішувати. І всі кажуть, що ж це вже міськрада взялась за пенсіонерів, так? Уже із міськради з пенсіонерів бере тих нещасних 50 гривень за стрижку, так? Оце люди кажуть, шановна Сокирянська міськрада. Ну і, звичайно, шановний Василь Васильович Козак. Я передаю слова людей. Пенсіонери в місті Сокиряни обурюються. Обурюються. Раніше ж в терцентрі було все добре, проблем не було. Так чому зараз пенсіонерів в терцентрі проблеми в нинішній час? Чи треба вже 300 папірів, щоб постригти старенького бідного пенсіонера, так? Особисто в мене слів не хватає від обурення. От прийшов з міста і передаю те, що кажуть люди. І скажу від себе, оце обурення міськрадою в місті Сокиряни не пройде даром і до добра не поведе. Скільки я прошу Василя Васильовича розібратися з роботою міськради і чиновників, скільки прошу міськради, а вони все накручують, накручують ситуацію в місті Сокиряни. Тепер вже за пенсіонерів взялися. Так. З вами український історик та журналіст Ігор Швець передав те, що говорять пенсіонери в місті Сокиряни. До нових зустрічей.